KeyCRM для сфери логістики. Всім привіт! Сьогодні поговоримо про можливості системи для тих, хто займається логістикою, відповідно. Можливо, ви до цього працювали в Bitrix чи Amo, і для вас не нові функції, тому ми загалом пройдемось по функціоналу, який може бути корисний або яким ви вже користувались і шукаєте, відповідно, заміни діючому рішенню. Отож, почнімо з того, що найпершим функціоналом для вас це може бути функціонал воронок, тобто це канбан-дошка, да, або воронки продажу, їх може бути безліч, і їх ви можете адаптувати під власні потреби, виходячи з напрямків роботи. Наприклад, в одній воронці з продажу ми можемо фіксувати вхідні заявки, які ми або автоматом там завантажимо та нашу стару базу клієнтську, будемо з нею працювати, або приєднаємо наш сайт, на який ми ведемо трафік, і відповідно будемо отримувати автоматично тут заявки. При цьому разом з UTM-мітками, якщо це Facebook Lead реклама, там, да, Facebook Lead форми чи контекстна реклама, яка веде на сайт, все це буде автоматом фіксувати лід. Як нову заявку у воронці UTM-мітка буде, плюс ви зможете отримати додаткові параметри, які клієнт вказує при заявці. От, але це рідкість, тобто, скоріш за все, у вас є відповідно ще робота з холодною базою, да, і вам воронка потрібна під цей напрямок. Тому ви можете створити безліч воронок, власноруч створити будь-яку кількість етапів і прив'язати до цих етапів відповідно певні автоматизації, щоб система або автоматично ставила задачу вашому менеджеру, да, на підготовку чогось. Ось, наприклад, якщо ми клієнта переводимо в етап відправили КП, то щоб обов'язково за 2 доби, якщо лід досі тут, а не в наступній стадії, да, або домовились про відправку, чи приймає рішення, чи ще щось обговорили комерційно, то система ставила задачу, щоб минуло 2 доби, ми маємо обговорювати комерційну пропозицію. От. Все це дуже легко налаштувати. Саму картку по ліду, вона стандартна, тобто да, є базова інформація, плюс ви її адаптовуєте під себе. Тобто є додаткові поля, і ви під свій запит створюєте ці поля. Тобто, наприклад, номер заявки, дата, дата загрузки, маршрут, митний переїзд, розмитнення, вигрузка і так далі. Причому тут можете додавати товар чи послугу. І особливість, що важливо для логістики часто, да, нас можна прив'язати до конкретного джерела різну валюту. Тобто у вас може бути джерело там за напрямком продажу, там, наприклад, в євро, в доларах чи іншій валюті. У нас система мультивалютна, тому, відповідно, ви можете працювати з різними валютами в системі і вести коректно по цьому обліку.
От, самі ж додаткові поля дуже просто створюються, налаштування додатково користувацькі поля, і тут ми створюємо безліч полів, при цьому вказуємо, що ми хочемо це поле створити в одну воронку чи в декілька. Тому що, наприклад, у нас одна воронка продажу може бути для роботи з клієнтами, де ми ведемо наших клієнтів і там пропонуємо їм послуги, формуємо угоди і відгрузки. А інша воронка в нас може бути це по регулярній роботі, там, наприклад, з нашими надавачами послуг, да, якщо ми посередники, щоб ми швиденько могли знайти потрібного для нас надавача послуги, посередника і так далі. Давайте поговоримо на прикладі фільтрів. Ось, наприклад, в мене заявки на купівлю нерухомості є, да? Це вже про квартири, але опція ж та сама. У нас є додаткові поля, де ми бачимо ціну, площу, поверх і так далі у воронці по карткам. У вас аналогічно може бути історія воронки, в яких будуть переліком всі ваші надавачі послуг. Тобто у вас, наприклад, є задача знайти посередника, постачальника, в якого є умовно фура така-то, такий-то обсяг там по тонажу, і є можливість виїхати там за кордон, наприклад, да, чи що. І ви просто заходите в воронку, яка буде називатись база наших там постачальників, да, чи надавачів послуг, як завгодно, натискаєте на фільтр і по додатковим полям, ось тут замість кількість кімнат, як у мене площа, район, ви просто вказуєте тип вантажу, там, да, тонаж і так далі, і знаходите серед всіх тих, хто вам потрібен, і зв'язуєтесь, просто домовляєтесь про послугу. От. Або повернемось назад до нашої логістики, чи навіть не до логістики, є ще функціонал компанії, відповідно. Так як це B2B-шка все ж таки, тобто, наприклад, у нас може бути, ось в мене є компанія Миронівський хлібопродукт. Да? Це вже у нас, там, можливо, наш замовник, для якого ми будемо шукати логістику, влаштовувати. От, є дані по компанії відповідні. Далі в нас є контактні особи. Тобто тут ми можемо додати там бухгалтерів, керівників напрямків, водіїв, всіх, хто нам цікавлять, да, наприклад. Тобто я заходжу в Владислава, бачу його ім'я, там, телефон, мейл, компанія, додатково, там, додаткові поля, продавець, покупець, ЄДРПО, що завгодно. От. Тобто ми можемо до покупця, верніше до контакту, створити так само, як і до заявки в воронці продажу, додаткові поля, в які ми будемо вказувати, що це, наприклад, там водій, яка в нього категорія там прав, якщо нам це важливо взагалі, або просто ці контактні особи прикріплювати до нашої організації. Далі, відповідно, ми, якщо це говоримо вже про компанію, це наш замовник, то ми можемо, перейдучи в сутність там компанії, в замовлення, подивитися, скільки раніше було у нас замовлень, на яку суму, перейти в це замовлення і подивитися, що там взагалі було. Таким чином, ми можемо мати аналітику по тому, скільки саме замовлень реалізованих ми мали з кожним нашим замовником. Відповідно, тобто ми там попрацювали один-два рази з клієнтом і більше він до нас не звертався, на жаль, чомусь, і це вже привід для аналізу, там, для дослідження, чи у нас вже там 10, 20, 30 відповідно реалізованих послуг. І це наш такий доволі непоганий діючий клієнт. От. Така ж історія з заявками у воронках з продажу. Тобто у нас можуть бути різні воронки продажу, і по кожній з воронок ми будемо мати таку історію. Тут історія схожа, тобто ми не обов'язково можемо працювати із надавачами послуг, з нашими перевізниками через воронки, ми можемо їх вести в компанії. Тобто ми можемо до розділу компанії завантажити тих, хто в нас купує послуги, і тих, хто нам допомагають їх реалізувати. І потім просто за потреби через фільтр, у нас є тут так само додаткові поля, ми можемо їх відсортувати. Давайте, наприклад, ми зараз створимо додаткове поле, да, на практиці додаткове поле, і так, тип компанії, наприклад. Да. Давайте список, це буде сутність в компанії, я це хочу. Це може бути не мультисписок і не обов'язкове опція. Ми назвемо перевізник або замовник. Додати, зберегти. Все, ми повертаємось назад до наших компаній. Давайте, ось у нас є нова пошта, є додаткове поле, тип компанії, це у нас перевізник, наприклад. Да? Тепер у нас є пустун, це у нас замовник. От, і тепер у нас задача. В нас є, там, наприклад, замовлення, потрібно перевезти щось звідкись, і мені потрібно серед цих компаній знайти тих, хто перевозить, наприклад. Да? Я обираю перевізник, і в мене лишається тут тільки нова пошта. У вас, певно, це десятки чи сотні компаній, і вам потрібно ще більше звужувати пошук. Тобто ви можете, наприклад, через інтерфейс компанії, відповідно, створити додаткове поле, яке буде називатись доступний транспорт, наприклад, да? Чи вид транспорту. Вид транспорту. Так само ми обираємо список, вже робимо це, наприклад, для компанії мультисписок і вказуємо там, вантажівка, наприклад. Да? Далі що? Ну, човен, лайнер. Лайнер, певно, я не дуже в термінології, але загалом літак, залізниця.
Ви під себе адаптовуєте відповідно. Я зараз дуже-дуже так базово і поверхньо, так як в ніші не працюю глибоко. Йдемо ми відповідно в компанію, вказуємо нова пошта, вид транспорту, наприклад, вантажівка. Підемо до Назара Збиращенка, в нього вид транспорту також вантажівка хай буде. Все, знову ж таки, уявляємо, у нас тут купа-купа всіх. Мені потрібні перевізники, в яких є вантажівка. Чикс, все. Ага, не підтягнуло у нас, відповідно, Назара, тому що він у нас не був перевізником. Тепер є. От, відповідно, ми можемо працювати з воронкою продажу, фіксувати тут наші угоди, заповнювати по угодам додаткові важливі поля. Давайте перейдемо тільки в воронку логістики. Ось. Да? Тобто там номер заявки, маршрут і так далі. І можемо тут зафіксувати контактну особу, з якою ми спілкуємось, але при цьому її прив'язати до якоїсь компанії. Давайте ось у нас буде, знову ж таки, нова пошта, наприклад. Да? От, все. Тепер у мене є нова пошта, заявка, да? І там перевезення туди-то, наприклад. Все. У мене по назві угоди зрозуміло, що замовлення завдяки новій пошті чи для нової пошти, неважливо. От, давайте оновимо сторіночку. І я бачу, що в мене контактна особа Владислав, він належить до нової пошти. За потреби я можу перейти прямо в компанію, перейти в контактні особи, зв'язатися з кимось іншим. Якщо мені в розмові Владислав каже, зв'яжись, будь ласка, з тим, то там надійшли документи чи що. Можу подивитись історію, які замовлення реалізовував, які заявки були, і пізніше буде ще історія дій. От. При цьому є кнопочка «Роздрукувати документ», тобто ви можете підготувати шаблони документів і автоматично прямо звідси генерувати всі необхідні документи для там підпису з компанії. Вони, відповідно, будуть фіксуватись тут в заявці файлами, тому вся документація історично буде збережена, нікуди не дінеться, не загубиться, і при цьому важливо відмітити, що воно все доступне з нашого мобільного додатку. По самим можливостям. Класична історія, менеджер може лишати коментарі, через собачку може тегати інших колег, якщо потрібна взаємодія по цій угоді, і взаємодія, наприклад, декілька менеджерів. Тобто я знаю кейси, де відділ продажу там з декількох частин складається, тобто є менеджер, який підбирає і продає, а є відділ саппорту, який потім забезпечує ще коректність надання цієї послуги, аж поки там вантаж не доїде куди потрібно, та поки ми не виконаємо всі наші зобов'язання перед замовником. Аналогічно можна ставити задачі ручками чи автоматично, призначати їх на когось, робити чек-лист з пунктами за потреби, різні пріоритети.
От, і в самій цій задачі так само можна комунікувати. Якщо це, наприклад, задача по підготовці там комерційної пропозиції, чи договору, чи інших якихось юридичних моментів, ця задача буде називатись там підготовка КП для та-та-та, наприклад, да? І ми тут локально спілкуємось саме по цій задачі, можемо копіювати посилання, поділитись там з колегами, щоб вести тут обговорення, коригувати якісь нюансики, ну і відповідно прикріпити файл. Далі вкладочка спілкування, сюди автоматом потягнеться листування з мейлу, месенджера, ваші дзвінки, онлайн-чат на сайті за потреби, тобто всі-всі-всі комунікації, які в принципі існують, які ви до нас приєднаєте, вони будуть закріплені за самою заявкою, плюс за самим покупцем. Тобто у вас може бути комунікація з Владиславом, наприклад, по декільком угодам, тому що це різні будуть там послуги, там десь доставка у Львів, десь в Київ, десь взагалі за кордон. Да, тому це будуть там три різних угоди на різних етапах, наприклад. Да? Тому що Владислав спілкується не тільки зі мною, а ще з певними там компаніями. І при цьому у нас спілкування буде дублюватись по цій угоді тут, плюс копіюватиметься ще в історію його покупця, щоб було відразу в двох місцях і ми не плутались, відповідно. Далі, що може бути корисно? Воронку продажів ми використовуємо для того, щоб довести клієнта до моменту там продано, наприклад. Але далі ми можемо зробити автоматичну таку історію, щоб коли ми успішно завершили обробку, то у нас створилось замовлення. Тобто я ось натискаю «Успішно завершити замовлення». Мені не дає, тому що я маю заповнити поле номер заявки. Це функціонал обов'язкових полів, щоб менеджери не допускали помилок. Я заповнив це поле, все, воно є там для нашої звітності в 1С, наприклад, якщо будемо використовуватись. І в мене є номер замовлення 96. Ми переходимо в розділ замовлення. Я вимикаю нецікаві мені розділи. Друга. Ось наше замовлення 96. Сьогодні о 14:47 створено. Тут, відповідно, далі в нас є додаткові поля так само, посилання на прорахунок, нюансики по проекту, там по логістиці, підписали, не підписали договір. Тобто, знову ж таки, ви адаптовуєте додаткові поля під свою нішу. І, наприклад, я вже там підписав договір з клієнтом і так далі. Я зараз маю супроводжувати цього клієнта. Я ставлю статус «передано у виробництво», ви перейменовуєте там на супровід, на логістику, на, ну, коротше, під вашу нішу, да? Система не дає мені це передати на наступний відділ, тому що я менеджер з продажу, я продав, я створив замовлення, хочу далі в роботу віддати. Мені система каже, ти маєш заповнити поле «договір підписали», чи там тканина, ну це налаштування з минулого проекту, у вас це щось своє може бути. Я відповідно вказую, що так, договір ми підписали, я його прикріплюю сюди до замовлення, щоб воно було. Да?
І тільки після цього я вже можу віддати відповідно далі це замовлення в наступну стадію. За потреби я можу приєднати оплату, яку мені там бухгалтерія підтвердила, що вона є, наприклад. Да? І прикручена може бути автоматизація, щоб система, коли я вже як продавець поставив задачу передано виробництво, поставила завдання наступному менеджеру з відділу там супроводу, який буде вже менеджерити всю цю історію. Далі, відповідно, у нас є можливість додавати товари. Хай це буде в мене разовий товар. Де наша назва? Логістика до Львову, наприклад, я зроблю. Закупка в мене там, наприклад, я не знаю, 30 тисяч була, да? Це закупка, ціна продажу 50 зробимо. Додати. Все. Тобто закупка – це сума, яку я заплачу тому, хто мене везе, наприклад, да, товар. Вартість продажу – це те, скільки ми озвучили клієнту. При цьому ми несемо додаткові якісь супутні витрати, можливо, по цьому, да, там заробітна плата, якісь комісії, не знаю, будь-що, то в нас є відповідно змога зайти в витрати і з вже завчасно підготовлених чи стандартних, верніше, витрат, які є в системі, плюс ми можемо створити декілька кліків ручками, наприклад, ось плата підряднику Крикливенко за щось там, да? 500 гривень, зберегти. І таким чином по конкретному замовленню ми можемо додавати витрати, щоб у нас в кінці кінців вівся коректний підрахунок і витрат, і прибутку. От. Є прикольне поле, може бути вам корисне, відповідальні. Тобто є менеджер з продажу, це той, хто продав, а є відповідальний. Це може бути, наприклад, менеджер, який з відділу супроводу буде працювати з цією угодою. При цьому ми можемо налаштувати на рівні доступів систему таким чином, щоб це замовлення бачили тільки ті, хто в ньому відповідно є, як менеджер або як відповідальний. Тобто колеги з інших відділів не будуть заходити до заявки, бачити там важливу інформацію, якщо нам потрібно це приховати. За потреби ви налаштовуєте, щоб через швидкі фільтри, наприклад, за тегами знайти якісь певні позиції, да? Чи напрямки наших перевезень. Плюс давайте товар у нас є, додати оплату, сплачено, давайте 25 тисяч, зберегти, є, згорнемо. І є така швидка аналітика в замовленнях, ми заходимо і можемо побачити, що в мене зараз, наприклад, є там на загальну вартість замовлень 6 мільйонів 300 тисяч, да? З них сплачено Не сплачено 6 мільйонів 290 там з хвостиком, а сплачено 22 тисячі. Таким чином, ви по конкретному етапу важливому, да, чи прямо просто не одному, а якомусь точковому, там, да, чи декільком, ось по двом замовленням фільтруєтесь і можете мати аналітику. На яку суму цих замовлень у мене, наприклад, вже в дорозі, скільки з них вже сплачено там повноцінно. От. Або ж за потреби ми можемо через інший фільтр, наприклад, є у нас фільтр статус оплати, часткова оплата не сплачено, да? Знайти ті замовлення, які частково сплачені, щоб подивитися, скільки ми ще очікуємо доплат або не сплачені взагалі, щоб розуміти потенціал по грошам, скільки нам ще має зайти за потреби і мати такий швидкий доступ. Важлива опція. Ось цей інтерфейс замовлень, він адаптивний під кожну роль, тобто менеджер з продажу, менеджер супроводу, бухгалтер чи водій, можливо, якщо йому потрібно, ви можете знову ж таки як відповідального додавати навіть водія, тобто відповідальних може бути декілька, да? Там ваш водій чи, знову ж таки, якщо ви домовились з надавачем послуг, у нас є мобільний додаток, немає плати за користувачів, ви можете надавати доступ до таких замовлень, да, і обмежувати інформацію. Ну, це вже так трошки фантастично звучить. Скоріше за все, якщо це ваша власна логістика, то ви можете давати доступ вашим водіям, і відповідно вони будуть заходити з мобільного додатку і бачити замовлення, які суто знаходяться в етапі доставки, і все решту вони не будуть бачити, причому без там вартостей і так далі. Суто інформація, як звати покупця, телефон контактної особи, там дата доставки, куди доставляти і так далі. Ну, плюс якийсь коментар менеджера за потреби. При цьому сам же ж інтерфейс, є ось у нас три рядочка тут таких, він адаптивний, тобто водій може під себе в порядок колоночок налаштувати, або ви завчасно вимкнути зайві поля, якщо щось муляє око, і інтерфейс буде максимально мінімалістичний, тобто буде 4 поля, він собі в дорозі зайшов з мобілки, подивився телефон, куди там якийсь тег чи коментар менеджера, все. В нього все під рукою. Коли він доставив, він там отримав підтверджуючі документи і перевів замовлення просто там відповідно у виконане. І все. Все миттєво відбувається. При цьому можна, наприклад, зробити автоматизацію, щоб як тільки замовлення виконано, ставилось задачу там на бухгалтерію чи на керівника з якимись подальшими кроками, які важливі до виконання там, чи до інших спеціалістів. Це доволі легко також робиться. Знову ж таки, відмічу, у нас по месенджерам є Viber, Telegram, WhatsApp, що може бути актуально, да? Взагалі всі-всі-всі. І всі комунікації, вони можуть вестись ось тут у нас в розділі чатів.
Тобто, ще раз, ну, в тому числі email, всі комунікації, які відбуваються з вашими клієнтами, вони зібрані в одному місці, вони доступні з мобільного додатку, не розпорошені, для того, щоб у вас було централізоване управління. Ви, так як контракти не маленькі, плюс клієнти бажано, щоб були постійні, навіть якщо у вас змінюються менеджери ваші з продажу, то в будь-якому разі сама комунікація, вона буде зафіксована в заявці чи в комунікації з вашим клієнтом. Таким чином, менеджер новий, який прийде, він зможе ознайомитись з попередньою історією спілкування і бути в курсі, про що були комунікації, там стиль комунікації, да, які були попередні домовленості і так далі. Все це дозволяє вашому клієнту мати менше стресу від цього переходу його від одного менеджера до іншого. Не потрібно заново багато пояснювати і так далі. Менеджер прийшов там, сів, коли бере на себе там якийсь потік діючих клієнтів, яких потрібно, да, супроводжувати, він може просто ознайомитись з історією комунікації або ж послухати дзвінки за потреби. І все, таким чином працювати. Є, звичайно, аналітика по замовленням, по воронці, по чатам, тобто, щоб зрозуміти, яка кількість чатів була, як швидко ви відповідаєте і так далі, далі, далі. Що важливо, систему ви можете, ось як я показував, створити воронки, додаткові поля, компанію адаптувати і так далі. По суті, за один-два вечори заварили чайочок, собі сіли і налаштували. Тестовий період до 30 днів, тобто ви налаштували воронку, всю цю історію, завантажили свою стару клієнтську базу, з якою менеджери з продажу мають працювати, і все. І за пару вечорів перейшли і працюєте з CRM-системою. Якщо ж ви керівник, для вас є ще класна опція «Історія дій». Ви можете зайти і, так як менеджери працюють, наприклад, дистанційно, подивитись по конкретному менеджеру там за якусь дату, наприклад, да, ми зараз будемо без менеджера, які були виконані дії. Я ось бачу 14:47, відправили КП, перевели одного клієнта, домовились про відправку, створили замовлення. Я можу зайти в це замовлення, подивитись, яка там сума, куди вести, які деталі, чи прикріпили документ і так далі. Тобто я собі умовно в обід можу зайти і подивитися, які дії менеджер виконував в CRM, щоб оцінити його навантаження. Не просто там скільки він дзвінків зробив і тривалість розмов, які в нього були, бо буває так, що мало було або в месенджерах, чи Google Meet, чи ще щось. І це не можна проконтролювати, але я можу побачити зміни по CRM-системі, да? Тобто скільки було досягнуто важливих для нас етапів воронки. Наприклад, успішно, да, домовились про відправку і готуємо. От. Якщо і будуть технічні питання по тестуванню, ви завжди можете написати нам в чатик техпідтримки прямо з CRM-системи Telegram, Viber, тут в чаті, тобто будь-який зручний канал, ми відповідаємо до 10 хвилин.
Все швиденько. По всьому є відео, інструкції на YouTube, в базі знань. Реально дуже-дуже легко ви налаштуєте систему. Найголовніше в цьому випадку просто продумати те, як ви хочете, щоб вона працювала, і адаптувати під себе цю структуру. Пальчиками поклікати одне, друге поле створити – це дуже легко. Якщо ж у вас не було CRM-системи в принципі, у вас зараз все в табличках, вам потрібно описати бізнес-процес, десь якусь систему, навчити менеджерів з продажу, так більш ємко підійти. У нас є декілька партнерів, які вміють нашу систему налаштовувати, але це не складно. Що більш важливо і цінно, вони вже знають, як працюють конкретні там ніші, да? У них є навчання, вони можуть вам під ключ це все налаштувати, показати менеджерам, описати в регламенти, навчити і ще супроводжувати там, наприклад, перший місяць, поки ви навчаєтесь роботі з системою, щоб це не просто був, як часто буває, інструмент, який дали, менеджери не розібрались, саботують і не працюють, і вас замість того, щоб допомога була від CRM, просто купа саботажу, заперечень від менеджерів з продажу і сиве волосся, да, додаткові нерви, то компанія, відповідно, вас буде супроводжувати, поки менеджери не навчаться користуватися інструментом і почнуть отримувати реальну користь. Не як раніше, там з табличкою, з хаосом трошки важко, складно, а от все в єдиній системі, структуровано, крок за кроком, і менеджери видихнуть, подякують, всім стане чіткіше, зрозуміліше, ви втрачатимете менше лідів через неуважність або банально швидше знаходитимете тих клієнтів, які вам цікаві, які потрібні. І ви як керівник зможете це все зручно в одному місці контролювати. І дзвінки, і переписки, щоденні дії, як я показав вже по взаємодії з замовленнями. Більше того, в нас вже є можливість приєднувати штучний інтелект для оцінки дзвінків, причому не всіх, як там телефонії роблять, а, наприклад, ви хочете оцінювати тільки дзвінки, які були там на етапі обговорювали деталі по одному сценарію, або по другому оцінювати тільки ті розмови, де обговорювались комерційні пропозиції, наприклад. Да? Бо у вас є, наприклад, 100 дзвінків за день, а комерційних всього 10. І вам не потрібно слухати всі дзвінки. Ви хочете знати, як обговорюється комерційна пропозиція, як менеджери торгуються, чи дають знижку, що там взагалі відбувається. Це транскрибується і в текст для вашої зручності, щоб можна було синхронізовуватись. І система дивиться на <laughs> обов'язкові там етапи, чи були дотримані. Більше того, все це може передаватись прямо сюди, знову ж таки, в окреме поле, в заявку. Наприклад, там аналітика від штучного інтелекту. І ви просто, як тільки клієнт переходить в етап, наприклад, обговорили комерційну, у вас вже тут проаналізується штучним інтелектом дзвінок і буде короткий висновок. Що прикольно, окрім того, що ця інформація корисна для керівника, наприклад, да, вона ще й корисна для самого менеджера, тому що якщо угода затягується там тиждень інший, то вже трошки підзабуваєш, менеджеру не обов'язково все там коментувати, нотатки залишати в угоді, дзвінки аналізуються і буде текстова від штучного інтелекту без якихось похибок.
Отож, тестуйте, сподіваюсь, було зрозуміло. Якщо є питання, задавайте або нам техпідтримку стосовно технічних моментів, як що налаштовувати, або вашому менеджеру з боку KeyCRM, який зв'язувався, надсилав ці відео, там, щоб ми допомогли ще більше адаптовувати під вашу задачу систему. Гарного дня!
KeyCRM. Видихай. Тут зрозуміло.